Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Посеред цього тижня дуже багато новин та подій було в українському футболі, як в межах, так і за межами країни. І про найцікавіші та найпомітніші ми сьогодні поговоримо. Зокрема, за кордоном українці забивали, асистували, а хтось взагалі робив і те, і інше. Розпочинаємо з меж країни, адже відбувалися поєдинки 1/8 фіналу Кубка України. І хоча стадія доволі таки рання, але уже зараз можемо констатувати, що у Кубка буде новий володар, адже тріумфатор попереднього сезону донецький «Шахтар» склав в себе повноваження. Головною вивіскою 1/8 фіналу було так зване українське класичне «Динамо Київ» проти «Шахтаря». В минулому сезоні вони грали у фіналі, в цьому ж сезоні зійшлися уже в 1/8. Хоча в деякій мірі даний матч також можна було назвати фіналом, адже той, хто пробивався до чвертьфіналу, ставав би явним фаворитом на трофей. Щоправда, «Шахтар» був близьким до того, щоб продовжити захист титулу, оскільки в першому таймі саме вони переважали, і лише завдяки класним діям голкіпера «Динамо» Руслана Нещерета гірники так і не забили. Але щойно розпочався другий тайм, як «Шахтар» таки забиває. На 49-й хвилині це робить 18-річний бразильський нападник Лука Мейреліш. За меж штрафної пробив Педріньо, і м'яч влучає в голову саме Луки і рикошетить у ворота. Ось такий дивний гол 0-1. Але ветеран «Динамо» та українського футболу Андрій Ярмоленко на 72-й хвилині рахунок зрівнює. Караваєв поборовся на фланзі, відпасував штрафну на Андрія, а той першим дотиком прийняв, а другим пробив дальній кут 1-1. Після чого ще Ярмоленко передав гольову естафету, адже на 75-й хвилині замість нього на полі з'являється панамський нападник Едуардо Герреро, який і забиває переможний гол. 79-та хвилина, у «Динамо» кутовий. Буяльський навішує, один з гравців «Динамо» завдає удару, але голкіпер «Шахтаря» Дмитро Різник відбиває, щоправда, прямісінько на Герреро, і той робить рахунок 2-1, за що отримує жовту картку. Ну, звичайно ж, не за забитий гол, а за святкування, адже зняв футболку. «Динамо» вдалося дотримати переможний результат до фінального свистка, тож саме підопічні Олександра Шовковського пробилися до чвертьфіналу і стали явними фаворитами на трофей. Фаворитизму киянам додає і той факт, що відразу 5 команд з нижчих дивізіонів пробилися до чвертьфіналу. Зокрема, першоліговий Чернігів, обігравши по пенальті Лісне. Також в чвертьфіналі і першолігова Буковина, яка з рахунком 2-1 була сильнішою за тернопільську Ниву. У чвертьфіналі Кубка буде і представник другої ліги, це київський «Локомотив», який на 91-й хвилині вирвав перемогу у Вінницької Ниви. Інгулець, який зараз виступає в першій лізі, на виїзді обігравши Вікторію 1-0, також пробився до чвертьфіналу, хоча за рахунку 0-0 у Вікторії було пенальті, але не реалізовано. Ну і нарешті представник першої ліги «Фенікс» з Маріуполя, обігравши по пенальті на виїзді «Агротех», також став учасником чвертьфінальної стадії.
Крім київського «Динамо», вищий дивізіон прем'єр-ліги у чвертьфіналі будуть презентувати ЛНЗ Черкаси, які з рахунком 1-0 обіграли Рух, а також харківський «Металіст 1925», який в гольовій перестрілці 4-3 обіграли «Агробізнес». Хоча за даний поєдинок наставник харків'ян Младен Бартулович, мабуть, має посварити своїх підопічних, адже по ходу зустрічі лідирували 4-0, а потім або заспокоїлися, або заснули і пропустили 3 голи. Тому якщо мега-сенсацій не трапиться, київське «Динамо» може вперше з 2021 року виграти Кубок України. Забивали наші співвітчизники і в інших кубках, зокрема в Кубку Короля, Кубку Іспанії. Там відбувалася максимально рання стадія, 1/64 фіналу, стадія, на якій навіть не брали участі деякі представники Ла Ліги. Але от Жирона з трьома українцями участь в даній стадії приймала. І вперше в цьому сезоні одночасно на полі всі три українці поперебували. Хоча в основі вийшов лише голкіпер Владислав Кропивцов, для котрого це був перший матч із серпня місяця. Тоді він пропустив 5 голів від Вільяреала і з того часу не грав. А от Віктор Циганков та Владислав Ванат розпочинали з лави запасних. Але по ходу матчу з'явилися на полі і голів не забивали. Ну а супротивником Жирони по 1/64 був представник 5-го дивізіону команда «Констанція». Гості відкрили рахунок завдяки голу ветерана Кевіна Стуані. На 39-й хвилині він прийняв м'яч в штрафній, прикрив корпусом та перекинув голкіпера 0-1. В другому таймі наставник Жирони, мабуть, для того, щоб збільшити перевагу своєї команди в рахунку, випустив на поле атакуючих українців. По черзі вийшли Циганков та Ванат. Але замість того, щоб збільшити перевагу, Жирона взагалі пропустила. На 77-й з меж штрафної пробиває Хуан Сантос, м'яч летів в голкіперський кут, але український голкіпер Владислав Кропивцов свою команду не врятував. 1-1. З таким рахунком основний час зустрічі і завершився, тож командам довелося пограти екстратайми. В них українці показали себе уже позитивно. На 103-й хвилині Владислав Ванат відпасовує на Віктора Циганкова, той першим дотиком приймає, а наступним пробиває в нижній кут 1-2. А на початку другого екстратайму забиває уже сам Владислав Ванат. Забив гол, після якого його навіть почали порівнювати з Кіліаном Мбаппе. Підхопив м'яч біля бокової лінії, обійшов захисника, увірвався в штрафну та з гострого кута пробив під поперечину 1-3. Це не всі дії за участю українців в даному матчі, адже Кропивцов пропустив ще один гол. На 120-й за меж штрафної стріляє Пау Гарсія, і український голкіпер не рятує. Тим не менше, його команда, вигравши 3-2 в додатковий час, все ж таки до наступного раунду пробилася. З приємністю відзначаємо і про гол українця в Кубку Еллади, в Кубку Греції. Вперше в цьому сезоні в основному складі Олімпіакоса з'явився український нападник Роман Яремчук. Вперше вийшов і вперше забив, причому відразу аж два голи.
Його команда в третьому раунді кубка впевнено розібралася з Волосом 5-0, хоча до 43-ї хвилини рахунок був конкурентний 1-0, але потім за справу взявся український нападник. На 43-й кутовий у господарів, захисники Волоса м'яч вибили, але на підбиранні саме гравець Олімпіакоса, потужний удар і запалена свічка над штрафним гостей. На м'яч кинулись відразу два гравці Олімпіакоса. Один з них – це Роман Яремчук. І саме український нападник був першим та зробив рахунок 2-0. Не пройшло і хвилини, український нападник знову святкує забитий гол. Цього разу потужно з дуже далекої дистанції пробиває. Як не стрибав голкіпер Волоса, до м'яча не дістався. 3-0. Загалом же ж по ходу другого тайму українського нападника під овації трибун було замінено, а після матчу він переможно роздавав інтерв'ю. Назабивали голів українці і в Італії, причому відразу в двох дивізіонах – і серії А, і серії Б. Розпочинаємо з вищого дивізіону. Тут гол на рахунку Артема Довбика. Його Рома в рамках дев'ятого туру серії А вдома грала проти Парми. Третій тур поспіль Довбик розпочав з лави запасних. Як наслідок у Роми непроста гра. Господарі змогли відкрити рахунок лише на 63-й хвилині. Подача з кутового і вище за всіх вистрибує Маріо Ермосо. 1-0. Це найпоширеніший та, мабуть, найулюбленіший рахунок Роми в цьому сезоні. Але на 73-й хвилині виходить Артем Довбик. І, схоже, він рахунок 1-0 не любить, оскільки на 81-й український нападник забиває феноменальний гол. Перебуваючи спиною до воріт супротивника, приймає м'яч на коліно і, не давши шкіряному приземлитися, з розвороту пробиває в дальній кут 2-0. Для українця це другий гол в цьому чемпіонаті. Парма наприкінці зустрічі один гол відіграла, але в підсумку перемога 2-1 за Ромою. Римляни, які раніше є одним із лідерів чемпіонату. Ну і також є гол українця в другому дивізіоні чемпіонату Італії в серії Б. Нагадаю, за команду Емполі виступає 18-річний український нападник Богдан Попов, який в цьому сезоні уже наколотив 5 голів і є одним з лідерів бомбардирських перегонів чемпіонату. Щоправда, 4 з цих 5 голів він забив ще на початку сезону. Потім у Емполі була певна криза, як наслідок відбулася зміна тренера. Новим наставником став Алесіо Діонізі. І за цього тренера Богдан втратив місце в основі. Дуже довго не забивав, але от посеред тижня взяв та й забив. Емполі в черговому турі серії Б вдома грали проти іменитої Сампдорії. Українець знову розпочав з лави запасних і насправді в даному поєдинку переважали гості. Більше того, всередині другого тайму за рахунку 0-0 Емполі залишається у меншості. Але за такої ситуації на 73-й тренер випускає Богдана Попова. І український нападник лише 4 хвилини поперебувавши на полі, забиває свій п'ятий гол в чемпіонаті. Забив дуже кумедний гол. 77-ма хвилина, кутовий у господарів, голкіпер Сампдорії зіграв на виході та відбив м'яч. Щоправда, шкіряний влучив у українського нападника і полетів в напрямку воріт, але приземлився на лінії.
Попов кинувся на добивання і таки добив 1-0. На жаль, Емполі цей матч не виграли, оскільки Сампдорія рахунок зрівняла. 1-1 рахунок остаточний. В турнірній таблиці Емполі перебувають в деякій мірі в золотій середині, оскільки лише на 4 бали відстають від зони виліту, але при цьому лише на 3 відстають від зони плей-офф перехідних матчів до серії А. Тобто можуть як і понизитись у класі, так і підвищитись. Кумедна ситуація трапилась в Кубку Німеччині за участю українця. Далі говоримо про цей турнір. За Берлінський Уніон виступає 18-річний український нападник Дмитро Богданов. Ну, точніше, як виступає. За основну команду він не зіграв ще жодної секунди. Але от за команду Ю-19 зіграно 6 матчів і наколочено 10 голів. Можливо, це вразило тренера основної команди, і українець був включений на матч Кубка Німеччині проти Армінії з Білефельда. Команди в першому таймі обмінялися голами, а по ходу другого тайму на полі з'являється саме український нападник і мав шанс забити. В одному з епізодів навісна подача з правого флангу українець в боротьбі з двома супротивниками пробивав, але пробив прямісінько в руки голкіпера Армінії. Основний час зустрічі завершився в нічию 1-1, тож команди грали екстра тайми, в яких українець відзначився дуже кумедним асистом. На 106-й хвилині, можна сказати, навала від Уніона. Один з гравців пробиває, але на шляху польоту м'яча опиняється саме Дмитро. Тобто в деякій мірі він став перепоною для можливого голу. Тим не менше, від українця м'яч відскакує до іншого гравця Уніона Даніло Духі. І отой таки вже забиває. Тобто формально це асист від Дмитра Богданова. В підсумку берлінці виграли 2-1 і вийшли в наступний раунд змагань. Українець допоміг команді це зробити. Чекаємо тепер на його подвиги в Бундеслізі. На завершення завітаємо до французької Ліги 1, де знову повний матч за Парі Сен-Жермен відіграв Ілля Забарний. А його команда дещо несподівано на виїзді не змогла обіграти одного з новачків чемпіонату Лор'ян, нічия 1-1. Тим не менше, для самого Іллі даний поєдинок став історичним, адже саме в ньому він отримав свій перший гірчичник, перше попередження, першу жовту картку за часів виступів в чемпіонаті Франції. Парижани продовжують лідирувати в турнірній таблиці, хоч і випереджають найближчого переслідувача лише на 1 бал. Ну що ж, приємно, що українці грають, асистують та забивають. Особливо приємно по причині того, що найближчим часом збірній Україні потрібно буде проводити вирішальні матчі відбору на чемпіонат світу. Але то буде пізніше, а на сьогодні все. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!